Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Є С заговорили про введення військ до України через солдат К Н Д Р на фронті. Політико першими заговорили про це французи і закликали британців допомогти. А голова М З С Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що європейським державам слід переосмислити пропозицію президента Франції Макрона про введення військових до України. Ідея про введення війська була озвучена ще у лютому. Але тоді канцлер Німеччини Шольц заперечував можливість розміщення європейських НАТО або натовських військ в Україні. Наразі західні лідери висловлюють обережність щодо цієї інформації. Генсек НАТО Марк Рютте та очільник Пентагону Ллойд Остін наразі не підтвердили дані про можливу участь північно-корейських військ. В той же час контингента сімдесят п'ять тисяч натівських і ООНівських миротворців готовий зайти під началом Залужного в Україну. Зокрема, стати на заході країни, аби звільнити наші резерви. Очікується, що Залужний очолить ці сили. У той же час адекватна Корея відправить свої сили на противагу кімовським. Південна Корея розглядає можливість направлення свого військового і розвідувального контингенту в Україну. Це відбувається на тлі повідомлень про те, що Північна Корея відправила війська на підтримку Росії у війні проти України. За даними видання, планується відповідати спеціалістів розвідки, включати офіцерів, які мають досвід у протидії тактиці Північної Кореї. Південно-корейські експерти допомагатимуть українським силам у разі захоплення у полон північно-корейських солдатів, надаватимуть підтримку під час допитів і заперечуватимуть перекладацькі послуги. Крім того, вони можуть поділитися цінною інформацією про військові стратегії, тактичні особливості армії К Н Д Р. Міністерство оборони Південної Кореї також не виключає можливості постачання летальної зброї Україні. До цього Сеул обмежувався гуманітарною допомогою Києву. Нещодавно з'явилася інформація, що у Росію прибули військові з Північної Кореї. Тепер Кремль побоюється, що у відповідь на це Північна Корея надасть Україні військову допомогу. Як повідомляє Інститут вивчення війни, Москва посилила, намагається щосили знизити напруженість у відносинах з Сеулом. На тлі посилення співпраці Р Ф та К Н Д Р Південно-Корейське М З С викликало посла Росії Георгія Зінов'єва. Росіяни намагалися показати це як звичайну добровільну зустріч, а не дипломатичний виклик, додаючи, що співпраця між Р Ф та К Н Д Р не спрямована проти інтересів безпеки Сеула. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков намагався запевнити, що ця співпраця не повинна закликати занепокоєння в інших державах. Саму інформацію про присутність північно-корейських військ у Росії назвав суперечливою. На думку аналітиків, поведінка представників Кремля демонструє, що керівництво Р Ф дуже стурбоване перспективою потенційного повороту Південної Кореї у бік надання Україні необхідної військової підтримки. Це вказує на занепокоєння Москви щодо наслідків погіршення відносин з Сеулом для інтересів безпеки Росії в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. А раніше Росія намагалася досягти прихильності Сеула, щоб пом'якшити наслідки своєї зростаючої залежності від Північної Кореї, додали експерти.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.